Друзі, співголова фракції «Європейська солідарність» Артур Герасимов під час години запитань до уряду закликав владу припинити незаконне блокування парламентської дипломатії. Він нагадав, що шостий апеляційний адміністративний суд ухвалив рішення на користь Петра Порошенка і визнав незаконною урядову постанову про заборону перетину кордону депутатам всіх рівнів. Герасимов наголосив, що попри звіт Єврокомісії, де лунає критика вибіркових заборон, і попри резолюції Європарламенту, уряд подав касацію. У відповідь прем'єр-міністрка Юлія Свириденко підтвердила такі дії, але зазначила, що поки не отримала повного тексту рішення суду. Давайте послухаємо.
Щодо касаційної скарги Кабінету Міністрів на постанову Шостого апеляційного адмінсуду у справі Порошенко проти Кабінету Міністрів. Замість того, щоб визнати свою помилку і виконати як таке, що набрало законної сили, рішення суду, який визнав заборону на перетин кордону депутатами Верховної Ради та місцевих рад незаконною, влада вирішила ганьбитися до кінця.
Суд частково задовольнив позов і визнав незаконним пункт 21.4 правил перетину державного кордону громадянам України, тих самих, які були затверджені постановою уряду, про які ви згадали. Дуже важливо підкреслити, що коли ви звертаєтесь до уряду і до урядовців, які сьогодні тут присутні, я просто хочу підкреслити, що суд не зобов'язав уряд приймати нову постанову замість скасованого пункту. І ми, як уряд, не отримали ще повного тексту, тому не можемо офіційно реагувати до його оприлюднення. За законом норма, яку суд визнав нечинною, припиняє діяти з моменту набрання рішенням суду законної сили. Ми будемо діяти в межах чинного законодавства лише після отримання повного тексту судового рішення будемо ухвалювати зважене рішення щодо подальших дій.
Політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» та агенції з управління репутацією. Пані Катерина, щиро раді вас бачити і чути. Вітаю.
Вітаю.
Давайте прокоментуємо цю ситуацію.
Я б хотіла ще прокоментувати засідання, яке відбулося на цьому тижні щодо санкцій проти Петра Порошенка.
Будь ласка.
Воно проходило в закритому режимі, хоча насправді не мало б, тому що все, що там обговорювалося, вже давно суспільство бачило. Так от, серед того, що санкції введені, по суті, заднім числом, що аргументація щодо санкцій була надана вже після їх введення, а ми вже все це знаємо.
Так.
Що жодних аргументів про те, що Порошенко виводив гроші за кордон, те, що було сказано, підтверджень цьому взагалі нічого немає. І все, що зараз є, це коментар, що ці санкції носять виховний характер.
А ще, окрім санкцій, є позбавлення Порошенка державних нагород, але при цьому не зазначено яких. І це теж виховний характер. І от якщо відходити від юридичних категорій, там нема що обговорювати. Але що означає виховний характер? Зараз у нас наймолодший в історії України президент, який вже є представником нового покоління. Це не Кучма, який був колись членом Комуністичної партії України, і де виховна робота взагалі в Радянському Союзі була такою собі нормою. А що в нас за виховна робота? Так. Що це за такий прецедент? Як санкції так можуть вводитися? Ми просто таким чином ставимо під сумнів аргументовані, абсолютно справедливі санкції, які Україна вводить проти, наприклад, росіян. Тобто, коли ми вводимо незаконно санкції проти своїх громадян, потім ми вводимо санкції проти росіян, то ми урівнюємо це. І можна умовно у міжнародних інстанціях скасовувати санкції проти росіян, а користуючися прецедентом незаконного їх введення проти громадян України. Це, на мій погляд, дуже небезпечна ситуація. Далі. Якщо влада може собі дозволити виховувати п'ятого президента, то у мене питання, а що тоді влада може собі дозволити зробити, наприклад, зі мною або з вами, якщо щось не сподобається? Ну, от умовно. Я зараз щось скажу, це може не сподобатися, і
На вас накладуть превентивні санкції?
чи можливо вирішать мене відправити там на 90 днів кудись в спеціальні заклади, щоб я подумала над своєю поведінкою. Як може взагалі звучати таке формулювання «подумати над своєю поведінкою»? Ми в яких знаходимося вікових категоріях і термінологіях. І тут це насправді дуже важко коментувати. Ніхто не заважає ініціювати будь-які звинувачення, будь-які розслідування щодо громадян України. Будь ласка, у вас є всі інструменти. Навіщо вводити ці санкції? А повернемося до теми сюжету щодо виїзду народних депутатів за межі України. Тут є таки, знаєте, певна розбіжність. До повномасштабного вторгнення Порошенка намагалися не впустити в Україну. Зараз його намагаються не випустити з України. Ну так ви якось прийміть рішення. Ви хочете, щоб він виїхав і не повернувся, чи ви хочете, щоб він тут знаходився? А так виходить, то впускають, то не випускають. Тобто ставлячи парламентаріїв в таку ситуацію, коли вони мають просити владу, якось десь бути умовно гнучкими. Це ж з цією метою робиться. Є народні депутати України. І з тих, хто не повернувся, більшість слуг народу. Хтось навіть втік в Росію, хтось у Великобританії сидить з електронними браслетами. Ми знаємо всі ці прізвища. Але представники народу є у різних парламентських фракціях. І якщо народний депутат входить у Комітет з міжнародних справ або якийсь інший комітет, а задача якого забезпечувати контакти з представниками іноземних держав для того, щоб інтереси України представлялися, то він має виїздити і має повертатися.
Так.
Якщо він не повертається, то це він порушує таким чином закон. Тому оця вся спекуляція і спроба зараз на Свириденко це перемкнути, що вона, мабуть, доводила свою лояльність владі, що вона готова комунікувати такі рішення, ініціювати такі рішення, підписувати документи, на основі яких вводяться санкції проти громадян України, які знаходяться в Україні, нагадаю.
Угу.
Це все дискредитує владу, це дискредитує прем'єр-міністрку, яка насправді є компетентною, так, яка представляє наші інтереси і за неї не соромно, вибачте, на відміну від багатьох народних депутатів.
Пані Катерино, я б хотіла, щоб ми з вами так само обговорили ваш пост, який ви написали 3 дні в Фейсбуці. Давайте зацитую. Президент Зеленський у спілкуванні з журналістами у відповідь на одне з запитань розпочав фразу «Якщо війна не закінчиться в цьому році». Подібне формулювання демонструє, що президент України розглядає такий варіант як імовірний. Давайте будемо обговорювати.
Насправді мене дійсно здивувала така постановка питання, якщо війна не закінчиться цього року. А чому вона має цього року закінчитись? Хто приймає ці рішення? Ми бачимо, що Росія навіть під тиском Дональда Трампа, який ініціював, сподіваюся, він їх введе, жорсткі насправді санкції, не робить жодного кроку назустріч, щоб хоча б імітувати своє бажання закінчити цю війну. Жодного. Вони, які позиції мали у 2022 році, вони від них не відступають ані на крок. І тому, коли президент України знову каже, що війна може закінчитися цього року, бо саме таке формулювання нам дає це зрозуміти, я вважаю, що це абсолютно безвідповідальна позиція, тому що суспільство має розуміти реалії, в яких ми знаходимося. Інакше це буде також дуже погано для влади. Тому що якщо Зеленський зараз дає зрозуміти, що ця війна може закінчитися цього року, при тому ми бачимо, Росія не збирається цього робити, то що може подумати суспільство? Що це залежить від Зеленського, правильно? Ми вже ці наративи проросійські насправді чуємо. Ми їх чули стосовно минулої влади, що війна триває, бо на ній заробляє Яценюк, Порошенко, ще там хтось.
Угу.
І це від них залежить. От давайте їх замінимо, і війна закінчиться. Ми зараз те саме чуємо щодо Зеленського, що війна триває, тому що Зеленський на ній заробляє, бо його оточення заробляє на війні, створюючи дрони, дивиться, виробництво дронів координує Офіс президента. Я не кажу, що так є, але я це чую і читаю в соцмережах. Тому це безвідповідально. Треба говорити, як воно є, а я не бачу жодних передумов щодо того, що війна закінчиться. Але я бачу бажання переобратися, якщо ця війна може призупинитися, наприклад, у цьому році. Я бачу популізм у вигляді 3000 кілометрів для кожного громадянина для поїздок Укрзалізницею. На це гроші є, а коли журналісти ставлять запитання щодо нової форми контракту служби у ЗСУ, де планується зарплата від 50 до 60 тисяч гривень, плюс додаткові умови, але на запитання, хто це буде фінансувати, президент каже, ми ще не можемо відповісти. Зараз ми формуємо цей пакет, потім ми будемо говорити з нашими партнерами, і тоді я зрозумію, як це буде фінансуватися, і вам про це доповім. Добре. Тобто в нас немає своїх грошей, правильно? Ну, це ж так. При цьому в нас є гроші на тисячу, ці от роздачі 1000 гривень.
А ви мені це теж поясніть, я трошки не розумію. Цей кейс з Укрзалізницею, так? А це ж взагалі зараз, я от спілкувалася з Андрієм Ревою вчора, він сказав, що абсолютно зараз збиткова Укрзалізниця, колосальні проблеми, хоча топ-менеджмент отримує великі кошти. Тепер ще ця ініціатива у поєднанні з тисячею президента Зеленського. У нас немає куди вистачати кошти. Поясніть це, будь ласка.
А щодо Укрзалізниці, зараз з'являються такі собі роз'яснення, що вони хочуть завантажити незавантажену Укрзалізницю.
Угу. Угу.
Тобто ви зможете купити квиток, наприклад, не на п'ятницю вечір до Львову, а, наприклад, вівторок ранок, якщо вам не принципово, коли їхати. Але це створить певне навантаження, як мінімум, на систему, щоб цим всім якось оперувати.
Так.
Це точно створить логістичні проблеми. І знову ж таки, це гроші на популізм. Тобто в нас є гроші для того, щоб роздавати по 1000 гривень на якісь такі собі кешбеки, на Укрзалізницю, але ми не можемо відповісти на питання, хто буде платити гроші ЗСУ. І це виглядає дуже дивно. І це знаходить лише критику у суспільства. На фоні того, що ми чуємо, що війна от-от закінчиться, але вона не закінчується і не з вини керівництва України, а з вини Росії. Але при тому ми не розуміємо, як все буде далі, за які кошти ми будемо платити зарплату ЗСУ, а як взагалі будуть забезпечувати соціальні програми, як будуть собі почувати переселенці, які зараз втрачають своє житло, втрачають можливості до існування, втрачають робочі місця. Тобто, у суспільства дуже багато запитань. Але Ми бачимо лише підготовку до виборів і бажання усунути всіх гіпотетичних конкурентів, які претендують конкурувати з теперішнім президентом на наступних виборах. Ми вже бачили, що Валерія Залужного прибрали до Лондона послом, щоб він тут не міг їздити на фронт, не міг приймати активну участь у процесах, які відбуваються. Тому що Залужний мав і має досі найбільший політичний рейтинг по всіх опитуваннях. Ми бачимо роздратування президента <coughs> щодо Кирила Буданова. Ми бачимо роздратування президента щодо от зараз гучного скандалу щодо Кудрицького, коли президент каже, що ну цього топ-менеджера усунули, тому що він не підготував нашу енергетику до російських обстрілів. Так, якщо ми візьмемо, що йому імплементують, і це формулювання, це взагалі різні історії. Це при тому, що ще десь 3 тижні тому в нас був винний Кличко, що ми не підготували ТЕЦ до обстрілів. Тому ця ситуація насправді дуже погана.
Пані Катерина, ви зараз підняли важливу тему, це підготовка дійсно до зимового періоду. І тут є два питання, які б я хотіла з вами обширно обговорити. Питання перше – це наші газосховища і закупівля газу. От коли спілкуюся з економістом, наприклад, Ілля Несходовський, він постійно мені говорить в етерах: Дашо, от наш уряд підійшов до зими не готовий, тому що газосховища не заповнені, а газова інфраструктура обстрілюється, але вони мали про це знати, це зрозуміло, ми у війні. І ми не закупили достатню кількість газу, у нас її немає, а зараз ми це все робимо по завищених цінах. Це перший момент. І другий момент – це розподільча генерація. От коли спілкуюся з Іллею Несходовським, от, наприклад, ми обговорювали з депутатами Київ Ради про те, що сам Кудрицький пропонував кілька років тому виділити кошти на розподільчу генерацію, тобто створення будівництво великої кількості маленьких ТЕЦ, які будуть розгалужені, які будуть захищені, тому що балістика навряд чи туди попадеться дуже дорого, їх буде дуже багато. Це будуть дрони, і захищатися від дронів легше, дронові сітки, etc. Ну і звичайно, що коли ти атакуєш одну систему невеличку цю ТЕЦ, то всі інші дають можливість відсутності блекаута. Але на це були потрібні кошти. А натомість Офіс президента сказав: ні, нам не потрібна розподільча генерація, давайте виділимо фонд захист наших великих ТЕЦ. Цей фонд мільярди і мільярди гривень, потім вийшов Кубраков, ми все захистили, і от наслідок Центренерго говорить нуль генерації.
Ви маєте на увазі вчорашній допис Центренерго, коли вони написали, що в нас зараз нуль, а за 10 хвилин буквально вони написали новий допис, що відновлювальні роботи тривають і дуже важко захиститися від балістики.
Так.
Тобто, мабуть, отримали сигнал, що перший допис був не дуже коректний і потрібно,
Офіс президента подзвонив просто і сказав, що...
можливо, і потрібно якось трошки змінити формулювання.
Ну, насправді це теж правильно, тому що російська ж пропаганда також цим скористалась.
Ні, пані Катерино, питання не в тому, що написало Центренерго. Питання в тому, в якій ми зараз ситуації, Чернігів без світла, без води, і не тільки, інші великі, Харків взагалі, це жахливо. Моє питання полягало в двох елементах – газ і розподільча генерація. Оці два моменти давайте обговоримо.
Ми в ситуації, коли ми не підготувалися. Це абсолютно зрозуміло.
Угу.
І навіть по ситуації, коли були звинувачення від президента у бік мерів міст, мери відповіли, ми мали побудувати першу лінію, ми побудували. А далі ви сказали, що ви централізовано будете захищати енергооб'єкти. Ви цього не зробили. І це так. І це те, про що говорите ви. Тому що коли було засідання у президента Зеленського місяць тому після першого серйозного блекауту Києва, то там шукали просто винних. Це так було. Зараз екстрені якісь заходи, щоб щось врятувати, відновити, але коли кожного дня летить по 200 дронів, енергетики просто можуть і не встигати відновлювати. І тому ця зима, мабуть, і на думку також багатьох експертів, буде дуже важкою, тому що Росія вже тисне максимально і буде тиснути. А от в Києві по 10 годин немає світла. Вчора, сьогодні. І як буде далі, незрозуміло. І якщо раніше вони навіть рік тому не так атакували наші газові об'єкти, то тепер вони це роблять повною мірою. Президент Зеленський сказав, що щодо газу ми будемо отримувати підтримку наших партнерів, і він же цим займається. Подивимося, як це буде.
Пані Катерина, а що заважало Офісу президента піти на рішення пропозиції Кудрицького, ну, створити, побудувати розподільчу генерацію, тобто велику кількість енергетичних об'єктів невеличких, які будуть диверсифікувати ризики? Чому цього не було зроблено? Для цього було достатньо часу 3-4 роки.
Можливо, це просто непрофесіоналізм. Ми ж не забуваємо, хто зараз в нас займається державним управлінням. Це люди, які або на цьому не розуміються, або прийшли просто, щоб мати з того якийсь прибуток. Або політичний, або фінансовий. І це ж питання не лише щодо захисту енергетики, таких питань дуже багато. Тому, а плюс ще думки про вибори. Можливо, якісь кошти можна було б на це скерувати, можливо, їх в нас не було, а скерували їх на соціальні програми. Ми також цього не знаємо, тому що зараз під час воєнного стану рішення приймаються одноосібно. І прозорості насправді немає. А ті, хто з цим не згодний, або їх звільняють, або потім стається як з Кудрицьким, якому зараз імплементують взагалі дивну історію, що доказової бази жодної нема, але от тепер ми дізналися, що його звинувачують, що ми недостатньо готові до нового зимового сезону.
Я би хотіла, щоб ми з вами поговорили про візит Орбана до Трампа і його результати. Результати для нас не дуже, насправді, оптимістичні.
Результати для нас не оптимістичні, тому що немає єдиної політики США щодо країн, які досі купують енергоресурси в Росії. Оскільки, якщо ви вводите санкції проти всіх, то це має бути проти всіх. А так виходить, що ви тиснете на європейські країни, щоб вони не купували. Вони і так вже більшість з них замість 40% нафтопродуктів з Росії, які вони купували до 2022 року, купують 11%. Вони вже скоротили як могли. Але ви при цьому позбавляєте на рік Угорщину цих санкцій. Звісно, що Трамп це пояснює тим, що Угорщина не має виходу до моря, що вона просто буде на колінах, якщо зараз буде вимушена купувати десь в іншому місці нафту. Але це ж неправда. Чеська Республіка також не має виходу до моря. Але там на заправках ціни нижчі, ніж в Угорщині. Тобто Орбан лише посилив свою залежність від російської нафти після повномасштабного вторгнення. Лише посилив. Хоча Євросоюз дав час на те, щоб перейти на інші джерела. Він лише посилив. Зараз, користуючись тим, що в нього хороші стосунки з Дональдом Трампом, що він захищає, як він сказав у Білому домі, християнські цінності від лібералів. Ну, це, знаєте, це наратив про Європу, який постійно там несе Росія, але це саме про це. Бо в Америці зараз дуже популярний християнський націоналізм. І от якщо ми відкриємо аккаунт Джей Ді Венса, то він там, перш за все, він комунікує свою релігію. Навіть і Орбан цим дуже вміло користується. Я нагадаю, що Віктор Орбан колись був просто надією ліберального світу. Джордж Сорос оплатив його освіту і опікувався ним як людиною талановитою.
Неймовірно.
Але він, коли зрозумів, що на ліберальних гаслах в Угорщині він кар'єру політично не побудує, він дуже швидко змінився. І зараз користується такими собі стереотипами, антиукраїнськими настроями, що українці нібито знущаються над угорцями в Закарпатті, не дають їм розмовляти рідною мовою. Ну, це як Росія каже, що ми не даємо російськомовним розмовляти російською мовою, так от і в Угорщині Орбан провадить політику, що ми блокуємо можливість спілкуватися рідною мовою для угорців Закарпаття. І от Орбан, який за підтримки Дональда Трампа, до речі, переміг на останніх виборах своїх. Дональд Трамп цим щиро пишається. Він каже, що моя підтримка надала перевагу в 28 пунктів Віктору Орбану. Він сказав, що Віктор, ти вже переможець, ти обов'язково переможеш. А Трамп також розуміє, що якщо зараз економіка Угорщини стане на коліна, то це точно не буде сприяти перемозі його друга. І він його підтримує. Тому Угорщина отримала відсрочку на рік щодо цих санкцій. І я вважаю, що це дуже насправді серйозна перемога Віктора Орбана, тому що у Білому домі він сказав те все, що знайде підтримку у його електорату вдома. Він сказав, що це війна Байдена, що потрібно було фактично відмовитися від України, і ми б тоді собі нормально всі жили, наша б економіка процвітала, ми б працювали з Росією. А так, Євросоюз дуже сильно затис санкціями нас, і тому от у нас зараз такі проблеми. І звісно, що Дональд Трамп погодився, що це війна Байдена. Ну, ми ж розуміємо, що Дональд Трамп, коли чує прізвище Байден, він дуже сильно звертає на це увагу, і це має лише звучати в негативному контексті. І сказав, що да, звісно, Угорщину ми підтримуємо. Тому виходить так, що зараз є зелене світло для всіх інших країн, які підпадають під санкції, шукати можливості їх обійти. І кожна країна для себе це виправдає. Якщо для Угорщини є виключення, то чому інші мають? І так, як Індія каже, чому на нас мита, якщо Китай далі купує російську нафту? Так ми бачимо послаблення, так ми бачимо зобов'язання Угорщини купувати скраплений американський газ. Все ми також бачимо, але сама політична тенденція, вона погана. І це насправді дає дуже серйозне підсилення Віктору Орбану на виборах, які будуть там в квітні. А щодо виборів, тут також є два моменти. Навіть якщо він переобереться, ну це також може статися. І маючи повний контроль над медіа, певну цензуру і силовий апарат під своїм контролем, більше 15 років.
А скільки він вже років прем'єр? А це окей, це нормально? Тобто в Угорщині, я просто не знаю внутрішню політику, в Угорщині дозволяється, що так довго прем'єр-міністр при владі, тобто нема такого, що тільки два терміни або три терміни.
Насправді це дуже така цікава історія, цікаве запитання, бо обмеження переважно діють для президентів, як і в Україні.
Угу. Звичайно.
А для прем'єр-міністрів вони не діють, навіть якщо це парламентська президентська республіка.
Так, так. Тобто навіть за такого
Навіть за такого, і навіть Німеччина, ми пам'ятаємо, що Ангела Меркель канцлеркою була дуже довго. І ось от так от він може, бачите, переобиратися.
царювати.
Да, і от тут є дві думки, що от зараз Орбан побудував всю свою передвиборчу кампанію суто на антиукраїнських лозунгах. Суто.
Тобто Угорщина – це країна, яка ненавидить Україну, фактично, і тому вона завжди обере Орбана.
Да. Не факт. Угорщина, дивіться, є соціологічне опитування, як угорці ставляться до українців, вважають їх проблемою.
І як?
Приблизно 20% погано ставляться і вважають нас проблемою.
А 80?
І 27% також ставляться так до Росії.
Ага.
Там по інших категоріях. Ну, просто ми є проблемою десь приблизно на рівні, як і Росія.
Угу.
Тобто тут є історичні такі передумови.
Сусіди, сусіди нас, хто ж нас оточує? Господи, один жахливіше іншого.
Але опозиція Орбана нас підтримує, ми це також маємо розуміти. І навіть на побутовому рівні багато українців кажуть, що вони абсолютно нормально спілкуються з угорцями. Тому тут ми маємо, звісно, працювати, ми маємо доносити нашу позицію.
Угу.
І, до речі, президент Зеленський абсолютно правильно робить, коли він каже, що ми не вороги, і було б краще, якби влада Угорщини будувала з нами партнерські відносини, тому що...
Так.
Да, ну, тому Орбан, до речі, може дуже і передумати після того, як переобереться, якщо переобереться, він може перестати блокувати наш рух до ЄС і НАТО. Це також треба розуміти. Як він сказав, що Угорщина погодилася з останнім пакетом санкцій проти Росії, тому що інтереси Угорщини були враховані. Ну, вибачте, там нічого не змінилося і нічого не було враховано. Але інструменти тиску на нього все ж таки є.
Пані Катерино, дякуємо вам. Завжди цікаво, коли ви приходите.